Білі мухи. Розучування вірша. Малята, послухайте, будь ласка, уважно вірш Максима Рильського «Білі мухи». Білі мухи налетіли, все подвір'я стало біле, не злічити білих мух, що летять, неначе пух. Галю, Петрику, Кіндрате, годі ледарі вам спати. І побігли до санчат Галя, Петрик і Кіндрат. Всі з гори летять щодуху, щоб спіймати білу муху, а санчата їм усім змайстрував старий Максим. А зараз, діти, повторюйте за мною. Білі мухи налетіли. Все подвір'я стало біле. Не злічити білих мух, що летять, неначе пух. Галю, Петрику, Кіндрате, годі ледарі вам спати. І побігли до санчат Галя, Петрик і Кіндрат. Всі з гори летять щодуху, щоб спіймати білу муху. А санчата їм усім змайстрував старий Максим. А зараз я вам пропоную пограти в гру «Композитори». Уявіть себе композитором. Вам сподобався вірш, і ви хочете покласти його на музику і написати пісню. Спробуємо. Білі мухи налетіли, все подвір'я стало біле, не злічити білих мух, що летять, неначе пух. Галя, Петрику, Кіндрате, годі ледарі вам спати. І побігли до санчат Галя, Петрик і Кіндрат. Всі згори летять щодуху, щоб спіймати білу муху, а санчата їм усім змайстрував старий Максим. А спробуємо заспівати так. Білі мухи налетіли, все подвір'я стало біле, не злічити білих мух, що летять, неначе пух. Галя, Петрику, Кіндрате, годі ледарі вам спати. І побігли до санчат Галя, Петрик і Кіндрат. І всі згори летять щодуху, щоб спіймати білу муху. І санчата їм усім змайстрував старий Максим. Молодці, малята! Коли ви вивчите цей вірш, розкажіть його своїм батькам, друзям, дідусеві, бабусі. Дякую за увагу!